Є у мене котеня, дуже люблю його я. Хвостик, вушка й лапки, котика царапки, хвостик, вушка й лапки, котика царапки. Мурчик мяв, Мурчик мяв, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, Мурчик мяв. Тільки сонечко встає, він постати не дає. Все навколо рветься, котиться і б'ється, все навколо рветься, котиться і б'ється. Мурчик мяв, Мурчик мяв, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, Мурчик мяв. Зі стола ковбаску вкрав, пінку з молока злизав. Вусики вмиває, хитро поглядає, вусики вмиває, хитро поглядає. Мурчик мяв, Мурчик мяв, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, Мурчик мяв. Неслухняне котеня, що робити маю я? Як йому збагнути, чемним треба бути, як йому збагнути, чемним треба бути. Мурчик мяв, Мурчик мяв, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, Мурчик мяв. Сальто вверх і сальто вниз, може, Мурчик наш артист. Зробим з нього зірку, віддамо до цирку. Мурчик мяв, Мурчик мяв, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, Мурчик мяв. Свариться уся сім'я, захищаю його я. Він же не чимненький, бо іще маленький. Мурчик мяв, Мурчик мяв, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, Мурчик мяв, Мурчик мяв, Мурчик мяв, Мурчик мяв. Вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, Мурчик мяв, мяв. Мурчик мяв.